Всім здорово, ви на каналі Voznuk I сімнадцять. Я до вас повертаюся з серією Кар'єра Тренера. Ну що, давайте будемо зараз грати. Так, давайте. Е, быстрый расчет. два нуль нас виграло Монако. Нічого. Добре, давайте. Прем'єр-ліга. М. Дають предложення, щоб продати. Давайте дивимося. Безплатно він іде. Ван Дейк. Ну, я так уже старий. Давайте за Предл... е, приймаємо. Цього теж. І цього. Так, це поприймали. Так. Ну, давайте. Зараз подивимося, хто виграє. Так, це вийшло, що продали. Так. Дивимося. Так, розчитуємо. два один ми виграли, взагалі імба. Так, оце зараз. Я до вас повернуся, коли оце все розчитаю. Люди, ми купили хорошого защитника з Барселони. Це в нас Араухо. Він нам має допомогти виграти Лігу Чемпіонів. Давайте. А тепер я до вас повернуся, коли почнеться матч. Люди, в нас Карабао Кап проти Арсенала одна друга. Я думаю, не треба зіграти. Давайте зіграємо. Має вигравати, коротше. Давайте пас. Йо-моє, ні. Ну що це було? Якийсь тип взяв, свалив просто в ногу. Забирай, забирай.
М-м, дивіться. Ми вже з одним голом, считайте, виграємо. Жота. Хорош, Лев. Ну, а тепер ми на два гола виграємо більше. Молодець, Дієго Жота забиває гол вообще. Хорош, Лев. Що за тигр этот Лев? Бляха-муха. Хорош, Алісон. Засейвив. Так, подача. Вибили, хорош. Так. Ай, молодец.
С мячом Букайо Сака.
Ёшкин ты дрин. Ну,
Вернуться в игру, здесь все было разыграно как надо, и оставалось только попасть.
не повезло, не фартануло.
Есть поддержка в этой атаке.
Нет.
Переходит к ним, отличная игра в отборе.
Хакіми, ну ти де там бігаєш?
Место для атаки по флангу.
Біжи.
Навес в штрафную.
Хорош.
И правильно, два ноль мяч из штрафной. Можно контратаковать на чужой половине поля, много свободных зон.
Пас. Побіг. Яго Жота. Блін, воротця. Гол! Дев'яточка залітає! Тепер у нас відрив три гола. Це вообще
два ноль счет теперь. Кто знает, может быть, еще голы мы увидим.
потужно. Ну, я думаю, тут уже нема що грати. Наші все одно виграють. Давайте. Ну, і як я і говорив, вони там забили якийсь один гол, але це взагалі нічого не дало. І ще й наші забили, то відрив був капець який великий. Чотири гола. Так що їм там не світила перемога. А в фіналі ми будемо грати проти Брентфорда. Вообще буде прикольненько. Е, так. Emirates F A Cup. Добре. Це в нас раунд четвертий. Думаю, це можна прогортати. Наші мають вигравати Манчестер Сіті. Давайте. Йо-моє, що я зробив? Ладно. Зараз все одно його розчитаємо.
Так, е, рассчитать до конца, що у нас там? По пенальті нас виграли. Це погано, звісно, але нічого, бачите, в нічию зіграли. Так, у нас Ліга Чемпіонів. Добре. Так, зараз будемо її грати. О, так, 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 так. Це вже одна восьма. Так що тут нам уже сто відсотків треба грати. Так, Барколя. Угу. ЛПшник, давайте замість цього. Е- ще повипускаємо. Так. ПП, давай замість Баркуля. Все, прекрасно. Потім поміняємо, якщо то по замінам. Бо я якось так собі.
Наше внимание сегодня сфокусировано на одном.
Ой, аж пшикнув.
Погода сегодня дождливая и, похоже, будет непростым для обеих команд.
Так.
Комментаторский дуэт остался без Работают Георгий Черданцев.
Давай пресингуємо їх. Бо нам треба грати добре.
Смотрим трансляцию плей-офф Кубка.
Йо-моє, біжи.
Игра. Сегодня Ливерпуль сыграет против Марселя.
Давай, давай, давай. Так, погано дав той. Так що вкидаємо. Куда ти даєш? Хорош. Просто хорош. Забираєш м'яч.
Марсельский Олимпик начнет
Йо-моє, забирайте м'яч. Та йо, ні-ні-ні-ні-ні.
Джоффри Кондогбия в центре полузащиты.
Хорош, Елісон таку пушечку зловив просто. Хорош. Просто лев. Так, вони вже розвели. Хакімі забирає м'яч, біжи, біжи, біжи.
Избавляться быстрее от мяча нужно при таком прессинге.
Так, його забрали м'яч. Ладно, пофіг. Б'ють, промахуються, нормально.
Сильный удар получился.
Так, пастор, зигайте давайте.
Чуть поточнее, и такой удар был бы крайне опасным для вратаря. Свободная зона на фланге можно.
Дієго Жота, ні, занадто далеко м'яч відпускає. Я, напевно, його беру на банку сажу. Ну, бо це ні в які рамки не лізе. М-м, ну, це справді. Знаєте, як я зроблю? Ось так. Ось. Давайте, продовжуємо матч. Дієго Жота сідає на заміну, ну бо це якось взагалі. Ну, Дієго Жота, м'яч! М'яч Дієго Жоти! Удар почти. Ну, почти.
Эндрю Робертсон получает мяч.
Почти міг би бути гол.
Неаккуратная игра на своей половине Поле. Ну как же так можно? Теперь надо снова отбирать мяч.
Давай.
Причем Жота может.
Ай, почти залетів гол. Там був би гарно, якщо б залетіло.
Посмотрим, что придумал тренер.
Так, подача.
И
Удар. Почти.
уверенно играет как
Там почти. Блін. Блін, блін, блін. Не-не-не-не. Так.
Греншигов. Кондогбия.
Забирайте м'яч. Що це таке? Що ви робите? Що ви робите, йо-моє? Так, ідем, ідем в атаку.
Есть у него место для движения. Смелее есть!
Йо-моє, я хотів дати пас, але погано вийшло.
Чего можно было?
Атака гольова мала закінчитися з голом. Але закінчилась вона тільки бігом в наші ворота.
Атаку до завершения. Гринвуд может идти вперед.
Так.
Грин.
Перший тайм.
Раздается свисток, команды уходят на перерыв.
Ладно. Перший тайм, так перший тайм. Давайте.
Футбол на Энфилде, едем дальше.
Іграємо. Так, молодець, розвертай. Ой-ой-ой-ой! Гравець за гравцем.
Помочь. Не хватило у них движения, чтобы мяч у себя остановить.
Гравець за гравцем був, але м'яч дається супернику і погано.
Давно поделиться ПСЖ но сегодня дело дошло до конкретики. Есть ли у тебя что добавить?
Погано, погано, погано.
Да, трансфер наконец-то состоялся, и, похоже, игрок действительно стоил того, чтобы бороться за него до конца.
Давай. Ой, молодець!
Какой момент!
Удар, ну куди ж по воротарю бити? Ну то клепка є в голові чи нема? Ще якесь, не знаю. Ще щось в голову взагалі не лізе.
Отлично играет вратарь.
Пас. Ну нет. Молодець. Ай, молодець.
Может забивать. Собослав.
Та як ти так вдарив? Ну це ж взагалі безглуздя.
И оба голкипера в великолепной форме. И не получается обострить игру, к сожалению.
Только позавидовать можно их умению создавать моменты для гола, но вот с реализацией, конечно, дела обстоят гораздо.
Сфолив, ладно.
Мяч потерян, странная была передача.
Так, молодець!
Решает мяч! Штанга, оппоненты покончат.
Та як там гола немає, не розумію! Це взагалі просто якась дурня.
Я подивлюся.
Ну це ж взагалі якесь...
Адриен Рабьо. Гринвуд. Надежно сыграно, жаль, мяч не у него остался.
Ну це ж, ну як так? Ну що ж це таке? Ну ви можете і нормально зіграти. Просто состав, щоб тільки вигравати, а тут вони навіть грати не хочуть.
восемьдесят первая минута.
О, Боже. Ай, молодець! Просто молодець! Бий! Гол! Гол! один нуль! Є. Це просто п'ять хвилин до кінця було. І ми забиваємо гол. Рахунок один нуль. Нам треба бажано ще один забити. Бо не треба нам ще одного гола. Ще одного гола. <gasps> Гол! два нуль! два нуль! Просто без варіантів ми залишаємо цю команду. Просто остання хвилина. Ну, все. Ми виграли цю команду. Одна восьма. Все. І ось тако закінчується ця серія з, з перемогою. Давайте. Всім до зустрічі.